Вас уже є ціла стопка документів. Пенсійне, субсидія, договори на комунальні послуги, виписки, пояснення, звернення. Кожен аркуш – це новий головний біль. Багато незнайомих слів, дрібним почерком, стиль як іноземною мовою. Звертаєтесь до когось, щоб роз'яснили? Кажуть, читайте самостійно. А що читати, якщо нічого не ясно? Якщо стільки слів, яких ви не знаєте. Сусід Петро підписав документ, думав, що то допомога, а то виявилася розписка. Його син досі судиться, щоб хоч повернути частину його майна. Ви боїтеся не підпису. Ви боїтеся підписати те, чого не розумієте. І правильно робите, але пригадайте, скільки разів ви щось відкладали, бо не знали, з чого почати. Але є люди, які не розказують терміни, які чітко і зрозумілою мовою покроково дають вам зрозуміти, про що йде мова, які не дають вам щось на підпис, а сідають поруч і читають разом з вами.